Денчик, кажи, о, бачу мишку. Де? От, диктуйте номер, я просто не бачу так далеко, я трошки сліпенький сьогодні. Каже, ноль. Це саме верхній? Саме верхній, так? Да? Так, в кого очки? Хто в окулярах? Хто бачить саме верхній номер?
нуль шістдесят
нуль шістдесят сім. дев'ять що? дев'ять два чотири. двадцять чотири.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Так, нуль шістдесят сім, дев'яносто два, сорок два, сорок три, п'ять. Да? Ні, так, що ні? Я, чекайте, дайте зброшу. Щоб не... Так, а може тут, так, знаєш, як на планшеті збільшити, так пальцем зробити? Так, нуль, нуль шістдесят сім. Денис, я нічого не бачу. От. двадцять що? Так, зірочка, чекайте, зараз ти, може тут ще немає грошей на рахунку. нуль шістдесят сім. Чекай, нуль шістдесят сім, дев'ять, два, чотири, два, чотири, три, п'ять. Хтось буде перевіряти? Так, це ще айфони. Динамік є. Ага.
Алло.
Добрий день! Чи вечір? Е, скажіть, будь ласка, ви робили голосування е, в, в, в акції «Народний бренд» дві тисячі п'ятнадцятого року?
Так, робив.
За кого голосували?
Ой, там Авіценна була, е, по-моєму, чоловік.
Ні, дивіться, ми зараз вам е, дамо планшет, якщо ви скажете всі сорок одну номінацію. сорок одну. А ви за скільки голосували?
Е, там десяток я тільки проголосував, здається.
Ладно, друзі, е, як вас звати?
Олександр.
Олександр, зараз на вас, верніше на мене і на ваш голос дивиться еліта Хмельницької області, хмельницьких підприємців. І ось такими бурхливими оплесками вітаю вас з перемогою планшета. Чекайте, не спішіть, ще не дякуйте, вас ніхто не чує. Тепер дякуйте.
Ой, ду- Дуже вам дякую, е, дуже здивований, якщо, чи- якщо це правда, і буду радий, е, якби, отримати подарунок.
Саша, лічно від вас мені, ну як то кажуть, знаєте, коньяк і конфети, і кофе в пакетику, трохи взятку, бо тому що я диктував ваш номер, верніше мені диктували, я міг поміняти цифру. Ми вас вітаємо, ви отримали планшет, ваші оплески Олександрові!
Олександр, підходьте до Медіа Тім RIA, медіахолдингу всім та отримати свою винагороду. Ме... Прізвище. Олександр, скажіть, будь ласка, ще своє прізвище. Стойніков. Олександр Стойніков, ви, в общем, вам позвонять. У нас є ваш номер, ви знаєте, в базі, так що все, вам капець. Дякую, Олександр. Перший планшет пішов вже. Пішов до Олександра. Дзвонимо далі, так? А потім буду, там є сходящий, все нормально. Е, давай, наступний номер. нуль дев'яносто сім вісім два дев'ять сім три два шість. Дзвоню і динамік. Я вже навчився робити на тому айфоні. Мені цікаво, якщо не візьму трубку. Що, хочете айфон всі виграти? Планшет виграти всі, да? Так, давайте ще раз, два, три. Ну, ой, на жаль, ой, стидно. Ой, стидно буде. Потім будуть дзвонити і будуть казати, що, що дзвонили ночі. Давай на наступну. Наступний номер. Наступний планшет. Сподіваємось, знайде свого володаря. нуль дев'яносто п'ять. Ти, ти свій диктуєш чи що? Чекай, нуль дев'яносто п'ять, сто п'ятдесят що? сто п'ятдесят вісім, п'ять два чотири два. Це номер моєї мами. Ні, я жартую. нуль дев'яносто п'ять, да. Алло, добрий день. Алло, добрий день. Вечір. А, представтесь, будь ласка. А, може він, він вибив. Що, передзвонити йому? Перед, так, чекай, як, як на айфоні передзвонити? Це з міліції, так? Останній. нуль дев'яносто, так, чекай, я ж... Ладно, все, бо ще ж реально подумав, що з міліції, вже все, все. Ваш абонент поза зоною. Номер той самий, не хвилюйтеся. Все. Подумав, що воєнкомат. Алло, добрий день. Вечір. Це вас турбують з медіахолдингу всім та то медіа Дім RIA.
Ще раз.
В общем, коротше, е, скажіть, будь ласка, ви голосували в такій акції, як Народний бренд дві тисячі п'ятнадцять?
Ні.
А я вибачаюсь, а той мужчина перед вами, який брав трубку, можливо, він голосував?
Я?
Ну, ну, друзі, все від вас залежить. Слід... Наступний. Давайте тако, всі, всі цьому телефону. Ммм, як стидно. Давай, Денчик, новий номер. Чекай, ти зробив, щоб ми то бачили? А, зробили точно? Давай, нуль дев'яносто три, сто вісімдесят два, тридцять дев'ять, двадцять п'ять. Всі дуже стісняються, я так розумію. Нічого, що ми на live дзвонимо, ні? Там були ю ем сі до того. Алло, добрий вечір. Вас турбує медіахолдинг «Всім» та ТОВ «Медіа Тім RIA». Алло? Скажіть, будь ласка, ви робили голосування в такій класній акції, як Народний бренд дві тисячі п'ятнадцять? За кого голосували? Або гроші закінчились, або, або якийсь дуже пальоний номер в тебе. Так, дзвонимо ще раз. Наступний? Чекайте, вони знають, вони, я тільки скажу, скажу, да-да-да, все, що робити, де підписати? Поїхали, давай, Денчик, ще разочок. нуль п'ятдесят, сім три три, нуль один, три один. Це точно вже не твій номер? Не твій? Зараз хтось там візьме звук. Алло, да! Я не можу говорити на роботі. Так, гудок іде, єсть.
Я не думаю, що в Хмельницькому вісім годин всі сплять. Так, один. А, ні. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Тут мені підказують зразу казати. Я вітаю, ви виграли планшет. Алло.
Да, да, да.
Так, бачу, у вас радості дуже багато. Скажіть, будь ласка, все ж таки треба перепитати. Ви робили голосування в такій акції, як Народний бренд дві тисячі п'ятнадцять?
Робив.
За кого голосували? Хоча б дві номінації.
Хоча б дві.
Так. Хоча б одну. Хоча б скажіть да.
А так, да.
Да. Все сходиться. Я так дивлюсь, все совпадіння прям. Як вас звати?
Да это уже номера уже смеются, да?
Да, це, це от дивіться, я хочу сказати, що на мене дивляться зараз, ну, десь приблизно сто чоловік, всі переможці цієї акції, і дуже вам заздрять, що у вас є новенький планшет. Тому оці оплески для вас. Ваші оплески! І тепер все ж таки, як вас звати ще раз?
Меня Олег зовут.
Олег, і ваше прізвище?
Диденко Олег.
Олег Діденко, переможець планшету. Ваші оплески, друзі. Олег, вам подзвонять. Подзвонять і скажуть, коли прийти до воєнкомату. Добре, Олег? Олеже?
Да, я чую, что-то плохо слышно вас.
Так? Ну, в общем, да, вам подзвонять. Дякую, що голосуєте. Вам теж. Так, е, у нас пауза, все ж таки треба записати номер Олега. Поки... А там Олег, звичайно, не на барі, там от тільки що говорив з нами, ні? Ніхто там з ваших? Так, зараз ми вже будемо готувати, е, щоб наш сайт зробив ще один номер, і в нас лишився один планшет ще. Так, один планшет. Фінальний. нуль дев'яносто сім сім два шість вісім нуль три один. Іди візьми там в мене трубку. Так, є номер? нуль дев'яносто три вісім п'ять п'ять нуль сім нуль один. Так, а як там звати? Там ж написано, так? Да?
Володимир? Ну, зараз подивимось. Снігур. Якщо я скажу, напевно, ім'я, прізвище, зразу покладе трубку. Алло, доброго дня. Алло, Володимир?
Да.
Снігур?
Да.
Я вас вітаю, ви виграли планшет. Ваші оплески Володимиру! Володимир, скажіть, будь ласка, все ж таки треба перевірити. Ви робили голосування в такій акції, як Народний бренд дві тисячі п'ятнадцять?
Так.
За кого голосували?
Е, ну, за багатьох, е, звичайно, за Андрія. Не знаю, голосував.
Ну, Володимире, все одно ось ці оплески спеціально для вас. Ваші оплески Володимиру! Я сподіваюся, що ви, Володимир, хоч трошки почули. І я вас вітаю, ви виграли планшет від медіахолдингу «Всім, всім та ТОВ Медіа Тім RIA. Да, це не жарт, Володимир. Зараз ми всі десь години пів дозванювались до вас, бо ви десь поза зоною були. Да, він трохи в шоці. Отже, Володимир, зараз запишуть ваш номер і потім вам будуть дзвонити. Не кладіть трубку. Показати планшети. Це мій, я свій не віддам. Покажіть. Є! Є ось такі крутецькі планшети, друзі. Ваші оплески. Ось таких три планшети знайшли своїх володарів. Друзі, ваші оплески, давайте гучніше, ми будемо продовжувати наш.